Переверніть телефон в горизонтальне положення та зробіть максимальну яскравість екрану. Зараз у нас на огляді будинок сто п'ятдесят сім, сто шістдесят тисяч євро за сто п'ятдесят сім квадратів. Ось, будь ласка, ми можемо подивитися, як він тут виглядає. Це в нас перший, перший поверх. Ось так він тут. Можна сказати, їх тут три, і це, це як перший, є ще нульовий. Тут у нас камінна зона, ось так виглядають стіни. Ось так виглядає ця кухонька. Цікава кухонька. Ось тут санвузол. Санвузол в дуже хорошому стані. Тут дві спальні, два санвузли. Потрібно трішечки, ви бачите, підреставрувати, поміняти двері. Зовсім трішечки. І тут у нас тераса. Тераси тут три. Величезна просто площа, сто шістдесят квадратів, таке враження ніби набагато більше. Дуже класний будинок. Отож, друзі, рухаємося далі по сходам. Ми піднімаємося на другий поверх. Другий поверх у нас санвузол. Класний, по ремонту все, нічого не потрібно міняти. І ось така кімната з балкончиком. Дивіться, дуже симпатична кімната. Потрібно тут, звичайно, невеликий ремонт, але ну, не зовсім капітальний. Просто освіжити стіни і все супер. І в деяких місцях поміняти двері. Тут з цієї спальні ми бачимо ще вихід на терасу. Тобто дуже велика тераса. Ось так. Тут у нас знаходиться ще тераса, де ми можемо жарити шашлики, все що завгодно. Тобто дуже багато, три тераси, дуже багато вільного місця. І ще внизу, ну тобто це, це клас, це дуже багато. І рухаємося далі. Дивіться, спускаємося по таких сходах. Це в нас вихід з будиночку. Тут у нас така приватна територія, теж така невеличка тераса. І знизу, ось так він починається, і знизу теж є, можна посадити якісь квіточки або тримати домашніх улюбленців. Ось, і йдемо далі. Тут є підвал. Що саме цікаве, я хотів вам показати, це наш гараж. Дивіться, це гараж. Яка тут історія? Ми можемо ставити тут або його закрити, він зараз відкритий, зробити його закритим, тобто це є гараж. Ось, будь ласка, вхід і навпроти. У них був ще один додатковий гараж, але вони зробили під кімнату. Тобто це, в принципі, як додаткова, додаткова кімната з Душем. Ось, будь ласка, теж тут хороший душ. Все симпатично. Ось, вони це зробили, може, може просто перебудували, знаєте, як додаткова кімната для навчання. Можете зробити просто як додатковий свій ще один гараж під мотоцикл, якщо у вас є там автомобіль, додатковий мотоцикл. Ну, тобто дуже класна історія. В цьому будинку дуже класно, все класно продумано і дуже велика, велика площа. Отож, ми повертаємось наверх. Так ось це все виглядає. І ось так вихід зовні на будинок.